Об'явлення, двадцять другий розділ. І показав він мені чисту ріку живої води, ясну, мов кришталь, що випливала з престолу Бога й Агнця. Посеред його вулиці і по цей бік, і по той бік ріки дерево життя, що родить дванадцять раз плоди кожного місяця, приносячи плід свій, а листя дерев на вздоровлення народів. І жадного прокляття більше не буде, і буде в ньому престол Бога та Агнця, а раби його будуть служити йому. І побачать лице його, а ймення його на їхніх чолах. А ночі вже більше не буде, і не буде потреби в світлі світильника, ані в світлі сонця, бо освітлює їх Господь Бог, а вони царюватимуть вічні віки. І сказав він до мене, це вірні й правдиві слова. А Господь, Бог духів пророчих, послав свого ангела, щоб він показав своїм рабам, що незабаром статися мусить. Ото незабаром приходжу, блаженний, хто зберігає пророчі слова цієї книги. І я, Іван, чув і бачив оце. А коли я почув та побачив, я впав до ніг ангела, що мені це показував, щоб вклонитись йому. І сказав він до мене, та ж ні, бо я співслуга твій і братів твоїх пророків, і тих, хто зберігає слова цієї книги, Богові вклонися. І сказав він до мене, не запечатуй слів пророцтва цієї книги, час бо близький. Неправедний нехай чинить неправду ще, і поганий нехай ще опоганюється. А праведний нехай ще чинить правду, а святий нехай ще освячується. Ото незабаром приходжу, і зо мною заплата моя, щоб кожному віддати згідно з ділами його. Я Альфа й Омега, перший і останній, початок і кінець. Блаженні, хто випере шати свої, щоб мати право на дерево життя, і ввійти брамами в місто. А поза ним будуть пси, і чарівники, і розпусники, і душогуби, і ідоляни, і кожен, хто любить та чинить неправду. Я, Ісус, послав свого ангела, щоб засвідчити вам це у церквах. Я корінь і рід Давидів, зоря ясна й досвітня. А дух і невіста говорять: прийди. А хто чує, хай каже: прийди. І хто прагне, хай прийде, і хто хоче, хай воду життя бере дармо. Свідкую я кожному, хто чує слова пророцтва цієї книги. Коли хто до цього додасть що, то накладе на нього Бог кари, що написані в книзі оцій. А коли хто що відійме від слів книги пророцтва цього, то відійме Бог частку його від дерева життя і від міста святого, що написане в книзі оцій. Той, хто свідкує, говорить оце, так, незабаром прийду. Амінь. Прийди, Господи Ісусе. Благодать Господа нашого Ісуса Христа зо всіма вами. Амінь.